Також по ZTE маю Blade A51, ціна 1600 гривень, є потертості ось такі по задній кришці. На роботу ніяк вони не впливають. Простенький телефон, мікророз'єм на навушнички. Також є ось такий роз'єм. Ну, є якісь потертості. По екрану теж є присутні потертості. Ось такі видно. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, акумулятор, пам'ять. На 32 ГБ він. Про телефон. Zte Blade A51 Lite моделька називається, на 11 Android, простенький Android, простенький телефончик. Так, ось така камера тут також простенька. В комплекті до нього йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.